Усім привіт-привіт! Усім доброго, мирного і благословеного вечора. А так у нас біло, біло, біло навкруги. Сьогодні в нас сніжок виперхав. Ну, трішки падав, не виперхав, а всипався. Мороз не такий великий був, як учора, але сьогодні холодніше, тому що сьогодні сиро і вітер. О, о, саме ось так є. Дуже гарно. Сніжно, біло. Дуже-дуже гарно. А я, а я йду додому. І запрошую вас на прямий ефір, який відбудеться сьогодні, четвер у нас, двадцять друге січня о вісімнадцятій годині. Зараз я хутенько попораю господарку і ой-ой, і, і на ефір. І будемо спілкуватися. Тож запрошую вас. Дуже гарно, але дуже-дуже холодно. Бачите? Тут на криші сніжок є, а в мене нема ніяк. У мене така криша, що дуже швидко сніг падає донизу. В грубці палиться і, напевно, через те трішки, трішки нагрівається, напевно, так. І падає. Ой-ой. Дивіться, яка краса, як гарно. Дуже-дуже гарно.
<laughs> А так. Отакої. Хм. До побачення. Бережіть себе і своїх найрідніших. Усім добра, тепла і Божого захисту. Усім міцного, приміцного здоров'ячка. Пока-пока, пока.